Всім привіт! Мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. І давайте ми візьмемо ці речі і прокачаємо нашу зброю. Так, прокачуємо шостий рівень нашого меча. Так, ми ще виконали якесь завдання. Давайте ми от сюди підемо до цього чіпобурла і дізнаємося, там є наш кусь, який потрібно знайти біля сарая. Ого. Ось. Так, я дізнався, як піднятись, тільки тут нас зараз будуть вбивати терміти. Так що для цього нам потрібно багато було бінтів.
My mom always says I light up a room.
Або у нас їх вистачає. Так, тут ще є крупиці знань. сто крупиць знань. Ну да, я так і знав.
A scientific breakthrough.
Це не виглядало як п'ятсот. Все, більше немає. Мабуть, потрібно підняти ще вище. Туди ми підемо, мабуть. Чи в іншу сторону. Ну, там куся немає. Ми навіть туди не допригнемо, мабуть.
Aw, poor guy's got allergies.
От зараз туди попасти, але занадто велика. Да, там немає куся, але нам туди потрібно прийти. Це тигрові комари, зрозуміло. Ну і ще там павук-волк ходить, але що він там нам зробить? Так, вже перший москіт на нас напав. Да, от. Вони нам мало Х П нам зносять і не, не, не будемо з ними битись, і нам і не потрібно. Так, а що у нас тут? Тут у нас дуже багато павутини і п'ятсот крупиць знань. Да, п'ятсот і супчик. Повезло. Але ж, ну так. Все, добув зуби і... Що тут ще? Тут у нас більше нічого немає цікавого. Ну, добре, давайте йти. А це що? Потрібен топор третього рівня. Ну, давайте. Щось зараз ми получимо із цього. Не знаю, що це.
Так, все, добули. І що це у нас? Щось ми получили. Часть зеленого щитника.
Thanks, bye.
Це якісь нові речі. Потім ізучимо в нашому аналізаторі. Паучки чорної вдови. Да, це правильно. Так що їх краще не відкривати, хоч там є речі, які ви не побачите. А я залагав. Як вийти? Або придется сак... виходити. Робити. Я вийшов із бага. Сюди я більше не заходжу. Да, воно прям дуже легко. Чуть не впав. Може, сюди можна залізти? Да, можна сюди залізти. Все, я піднявся наверх. І тут, мабуть, чи бурла, чи вони все-таки в термітів. Так, і це ми добудемо, ну, щоб, щоб було. Може, тут десь ще є зубки. Ход в поляницю. Ладно. Чи бурла у нас десь там? Може, туди і підемо. О, паук-волк. А він мене не побачив. Так, щось вони дуже погано видять. А, їх тут двоє. Я думаю, їх тут один.
Так, він сюди йде. Ще один.
Giant spider! Nothing to be worried about.
А, вони прям не бачать, не бачать. Я ж був прям дуже близько. Значить, пауки волки ще слабіші, тому що вони тебе так себе бачать. Може, щось є в воді. І це у нас крупиці знаний є в воді. Да, п'ятсот крупиць. Да, п'ятсот крупиць знаний.
Science.
Ще є сок. За москітів за, забагато, пауків волків теж. Ну добре, що це всі вони другого рівня, якщо це було б всі третього рівня. Наприклад, ні, пауки третього рівня — це чорна вдова. Оце тут. Чорні вдови тут, мабуть, не будуть ходити. Так, а що? Що це за місце? Ну, я вже колись його відкривав. Так, це медні цукерки. Тільки навіщо вони нам, я ще не розумію. Хоч їх не не потрібно добувати, але щоб, щоб були в нас. Все, я вийшов, і тут все ми, мабуть, знайшли все, що тут є. А, ні, ми тут не знайшли, ми якраз тут якраз паук волк його охороняє.
One long schnoz built for sniffing.
Я тільки одного його вбив. Все. Це от остання річ, яку ми добули тут наверху о, термітного мурашника. От бачите, паук волк мене не бачить, хоч я був дуже близько. А от москіти мене бачать. Ну, давайте все, заходимо к термітам. Це ж проход к термітам. Так. Нам тут потрібен факел. Щоб факел потрібно нам ще новий зробити.
Let there be light!
От він погас тут колись. Терміт. Їх тут дуже багато, так що їх не потрібно вбивати.
О, ще й крупиці знань, і тут їх, це, мабуть, центр термітів. По-перше, це що воно найбільше це місто, а по-друге, що їх тут дуже багато. Що гриба? А, я це вже, мабуть, колись добував, цей гриб. Кусок гриба. Я думаю, що ніколи. Кусь десь тут є. Да, я вже знайшов його. Так, ідемо далі. А тут ще шляпа жолудя є. Ідемо, йдемо там. Так, а що у нас в другій стороні? Ну, поки що гриби і обломки, але ще щось повинно бути. Крупиці знання тут є, як я зрозумів. Ні, тут їх немає. Чи є? А, тут є зубки. Навіть краще. Все, йдемо. Потім прийдемо додому, у нас так багато зубків і мегазубків. Зараз все прокачаємо. Але вдруг тут ще є мегазубки. Чи зубки? Звичайно. Так, тут у нас нічого немає. А, ні, у нас це є. Було б краще добути. Так, взяв це, взяв це і це. Тут більше у нас нічого немає. Теж. А тут є проход. А, сюди не можна пройти, потрібно топор третього рівня. І що тут такого є важливого? По-перше, п'ятсот крупиць знань, а по-друге, тут є, мабуть, зубки. Чи, мабуть, бургла.
I don't think I can make a big enough tent to kill one of those.
Ну да, може бути, чи бургла. Ні, це хто?
Got one!
Терміт король. Ну, я знав, що є не королева, а королі. Вот он, терміт король. Він, мабуть, типу, як бос, який охороняє десь чи бургла. Ну, в нього ХП, да, багато. З чи босом, ну, у нього так нормально. Але він дуже повільно вдаряє, то так його і легше вбивати. Але тут дуже багато маленьких термітів. Вони мені прям дуже сильно заважають. А, він мене оглушає з першого удару, хоча це. Його типу суперсила, те, що він може мене оглушити з першого удару.
Так. О, це незвичайний ресурс, який ми добули. Так, треба щось. Ну, мабуть, вип'ємо смузі, щоб ХП було більше. Останній удар, все, вбили. вісімсот крупиць знань получили. Получили панцир термітового короля, це єдине, що ми получили нове. А що у нас тут? Тут у нас є мегазубки. Ну, жалко, що не зубки, але добре. Краще, ніж нічого. Бачите, це ці маленькі терміти мені заважають. Так, а що у нас тут ще є? Тут у нас нічого немає. А, ні, тут є чубурла поленіця. Щоб перекласти це. Так, ну що ж, я знайшов чібурла, як я думав, він тут охороняє чібурла, тому що це типу бос. Чорна вдова сильніша була. Добуваємо, тому що один раз я сюди йшов перший раз колись. Це моє було відео перший раз на верхній частині двора, воно так називалось. І там, там я не зміг добути о, цей пух. А тепер я зміг його добути. Добре, йдемо додому далі. Так, я прийшов додому і. Так, а я голодний. Давайте з'їмо це м'ясо і три, ізучимо три речі. Так, це нам нічого не дало корисного. Крім нового рівня і останнього, шістнадцятого. Получили дев'ятсот п'ятдесят крупиць знання. Так, ще одна про... Тут органи з термітового короля. Це щось цікаве. От бачите, навіть все це. Останній рівень ми більше не можемо прокачувати. Е, мотузки з пухами получили. Да. На цьому серії ми пішли до кінця. Майже проходимо гру. Так, що ми купимо? Ну, мабуть, це. А за мегазубки. Що ми можемо купити? Ну, давайте це. А скільки у нас крупиць знань? сімнадцять тисяч. Ну, це прям дуже багато. Ну що ж, давайте це ізучимо. І ми нічого не получаємо, але, ну ладно. Прийшов до цієї лабораторії дати чебурла, що ми получили чотири тисячі крупиць знань.
Hello there. How can I help you today? Ah, more ever and
Так, так.
it is nice to. How can I help you today?
Ну, то більше у нас нічого немає.
I'm afraid Doctor Tully did not program me for dream analysis. Was it perhaps about
Давайте щось купимо за крупиці знання. О, шляпа волшебника. Ну, давайте купимо.
Have to keep everything nice and clean.
О, це щось дуже цікаве, але воно дуже важко робиться, але оці... Яка скорость, який урон. Оглушення вообще. Я точно це покупаю.
Have to keep things clean.
Так, це ні, а оце ні, ми теж не покупаємо.
There's experimentation to be done.
Щось нам ще потрібно купити, то у нас вісімнадцять тисяч крупиць знань. Може, їх всі потратити? Ладно, ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.